Привіт, діти! Я маленький лісовичок, і мені сьогодні потрібна ваша допомога. Я знаю, що ви добре вмієте рахувати, а мені потрібно порахувати усі рослини в лісі і сказати, яких рослин більше, менше або порівну. Тож потрібно уважно порахувати і обрати потрібний знак. Ну що ж, починаємо. Які ви молодці! Це було дуже складно, але ви впоралися. Дякую вам. Ну що ж, а мені вже час, тож до зустрічі!